Сергій Єлістратов у минулому професійний бармен. Зараз ветеран 77-ї бригади десантно-штурмових військ ЗСУ. 5 квітня 2024 року отримав важке поранення на Харківщині. У нього влучив ворожий дрон. Із 6 військових вижили троє. Сергій втратив ногу.
Пане Сергію, ми вас вітаємо, дякуємо, що ви до нас приїхали, погодилися з нами поспілкуватися. Для початку давайте ближче познайомимося. Розкажіть про себе.
Мене звати Сергій. Я до війни займався ресторанною справою. Ось. Ну, теж були грандіозні плани, але прийшла повномасштабна, і ми, як хлопці-добровольці, звісно, пішли воювати. Воював я в 77-й бригаді. У нас рота Рубак була. Ось. Ну, перший час в штурмових, а потім вже перейшов до своєї роти, чим і займався до того часу, поки не став 300-м. Відпрацювали ми троє суток. Ось, і приїхала група на пересмінку. Ось. І потім це харківський напрямок, сторона Сватова.
Де це було?
Ось. І так вийшло, що трішки екіпаж задержався на точці. Ось. І ворожий дрон змалював нас і скоригував точно. Ну і з 6 чоловік троє тільки залишилося. У нас було два екіпажі, які мали були виїхати. Ну і з них тільки півтора виїхало.
Що було далі? Вас одразу евакуювали в лікарню? Я правильно розумію?
Не одразу.
Ні?
Ні, не одразу евакуювали, тому що почався артобстріл. По рації ми не можемо вийти, тому що низина була. Трішки вийшло, відправили молодого командира, щоб знайшов хоч одну висоту, щоб можна було зв'язатися з хлопцями, бо ми без зв'язку були взагалі. Але, слава Богу, суміжні підрозділи, які рядом працювали з нами, через них визвали групу Евака. Ну, чекали, я не знаю. Ну, довгенько чекали. Евак, не скажу, що прям там довго, ні. Тому що хлопці є, я знаю, чекають і по 7, по 12 часов даже. Ну, довго дуже. Є такі критичні точки, де евак не може під'їхати просто.
І, ну, слава Богу, так сталося, що хлопці вже, коли нас приїхали евакуйовувати, я не пам'ятаю, яка машина навіть була, тому що я вже там на грані всього, вже фініша був. Але, слава Богу, привезли на стабік. І потім, ну що, анестезія, і я вже там, вже пам'ятаю, коли я вже був в Харкові. І все.
Коли ампутували ногу?
В той же день, коли привезли на стабік, і там же ж і відрізали сразу. Та вона вже і так там.
Після поранення вже було погано.
Та ну так, я коли очнувся, коли ж все трапилось, то вона рядом біля мене лежала. Нога. Вона там чисто на штанах трималася. Все. То хлопці там стяжками її до нормальної ноги прикрутили, щоб, ну, я так розумію, там якась звітність треба, <laughs> чи ще щось, я не знаю. Але, слава Богу, хлопці, які евакуйовували, бистренько-бистренько все зробили. В бліндаж затащили і чекали. Того, що гатять, гатять і гатять, толком нічого і зробити не можемо.
А як далі реабілітація, лікування, як держава відреагувала? Да? Це ж безкоштовно ви все робили.
Так.
Розкажіть про це.
Ну, по-перше, саме головне, коли сама бригада і коли командування ціне своїх бійців, неважно, чи груз 200, чи груз 300, чи 500, вони максимально стараються допомагати своїм побратимам, які навіть знаходяться на лікуванні. Коли це все трапилось, слава Богу, все моє командування приїхало навіть в стаб-пункт. І потім, коли мене вже евакуювали до Харкова, і вони теж цим всім составом приїхали до мене. Мене і з мого екіпажа, побратима Вадима, нас перевезли на Київ. І в Києві ж все і розпочалося. Но побратима його у відділення травматології перевели сразу. А у мене ще ж осколки живота, ну, посічений був. І в голову там трішки прилетіло, і цей, в живот, нога. Ну, в основному весь акцент був на нозі, тому що весь в формі був. І, ну, я не розумів, де які осколки, де що. Знав, що в голову щось прилетіло, то що все залило кров'ю, я її тільки одним оком бачив. І все.
І так, да, починав, мене ж це до центрального госпіталю перевезли, і там я лікувався до того моменту, коли вже сказали, що можна вже переводитися в ребцентр і там вже повноцінно займатися, щоб стати на ноги.
Протезування, готуватися до протезування, так?
Так. Так.
Момент протезування, розкажіть, як тривала підготовка? Знову ж таки, це протез держава закупила, ну, як це має бути, чи було так у вас, так?
Так, спочатку, коли ще із стабпункту, ой, з Харкова перевезли, евакуювали сюди на Київ, були навіть від государства предложення, щоб завести за кордон і там запротезуватись. Але поспілкувавшись зі своїми побратимами, які з такою ж проблемою, як і у мене, казали, що, ну, сенсу їхати ну, за кордон, ставити протез немає. Тобто у нас протезні компанії працюють не гірше, ніж за кордоном, так. І техніка, і все, і спеціалісти у нас дуже вистачає. В цьому плані прям це дуже радує. Ось. Але кожна протезна компанія своя політика.
Що мається на увазі?
Комплектуючі, хтось економить, бо немає коштів там, але там держава виділяє. Хто там з деякими міжнародними компаніями взагалі не працюють. Тому що деякі міжнародні компанії по протезуванню працюють з Російською Федерацією. Тобто, так, є із-за цього типу бойкот, що ця компанія працює, і ми тут будемо зі своїми хлопцями, то ні. Ну, є такі нюанси. Хто сразу, допустим, там боєць поступає в протезну компанію, вони йому сразу роблять уже як готовий виріб на постійний.
А як ви обрали протезну компанію? Якось по знайомих?
Я брав, да, дуже цікаво було, приїхала моя подруга, познайомила з побратимом, у якого немає двох ніг. Він прям мене, Міша, мотивував вообще капець. І не маючи двох ніг, у нього різні ампутації. То, поспілкувавшись з ним, каже: "Сєрий, не парся, ось ця компанія дуже класна. Я опротезувався у них, уже скільки років з ними працюю, нарікань ніяких немає, нічого немає. Подивився отзывы. Приїхали до них, вони подивились фронт роботи, Ми, говорить, готові взятися за тебе. І я зараз у них протезуюсь вже, ну, то нарікань поки ніяких немає.
Розкажіть про протез. Це вже на постійний, чи це як тренувальний називається?
Ні-ні-ні. Постійний тоді, коли вже компанія поставить постійну стопу і саму гільзу.
Угу.
Тобто вже, от тоді, вже, коли вже підпишете бумаги акту прийому передачі, от тоді він вже постійний. А поки ще сама кукса змінюється, то це ще рахується як тренувальний.
Угу.
Ось.
Ви попередньо тоді сказали, що вас ваш побратим мотивував. Вам треба була мотивація, як ви згадуєте свій стан?
Так, ну, стан, та у кожного бійця, ти розумієш, що частину органу немає. І з'являється, ну, прям маса мислі о том, як далі бути. І все. І дуже багато питань до тих людей, які вже в цьому статусі. Звичайно, до нас і капелани постійно заходили, допомагали в плані підтримки. Там, тобто цього було вдосталь. Чесно, величезна подяка і волонтерам, і лікарям, реабілітологам. Бігали там за нами, чесно. От я не знаю, як в других клініках, не знаю. Але спілкуючись зі своїми побратимами, ну, по службі, по війні, то на даний момент, ну, поки Київська область, ну, прям в топі, що реально за хлопцями дивляться. То, звичайно, друзі, коли приходили, батьки, рідні, коли приїжджали, підтримка – це одне із самих головних, що от на тому етапі, коли ми були. Тому що ти не ходиш взагалі, все болить, все тяне, ці шви, воно все стягується, все зростає. І потім, коли вже починаю спілкуватися, що там, друже, не переживай, це все заживе, це все час, тільки час, який треба просто пережити, переходити, переїсти і все буде добре.
Чи було у вас таке, що ви на початку думали, що якісь будуть у вас обмеження у житті, а насправді вони не справдилися, і ви можете і ходити, там, можливо, навіть бігати в подальшому? Як ви?
Ні, ну, звичайно, там і були такі розмови з хлопцями. Ну, є хлопці, які наче не мотивують, а демотивують. Так. Ну, це ті хлопці, які в тій стадії, як і я був. Ще лежачий, або там на костилях ходив, там, чи ще щось, на милицях.
І там на якомусь перекурі з хлопцями десь там зустрічаєшся, бувало, спілкуємося, все. Все, там життя немає, там, ну, знаєте, як, думаю, боже, хлопці, все тільки починається. І все. Але це все з чистого аркушу паперу робиться і все.
Пристосуватися, да? Наново треба пристосовуватися до якихось побутових, можливо.
Так. Ой, в побутових теж дуже, ну, дуже багато треба там. І по квартирі, там, та навіть в душ сходити, і, ну, цілий день в протезі ходить, ну, таке собі.
Наприклад, щось розкажіть.
Удовольствие, я вам скажу. А так, там, якщо невеличка квартира, там на одній нозі попригав, попригав десь, ну, та й все. А так, в принципі, в побуті можна із однією ногою, з протезом, ну, без питань. Вообще без питань. Але там щось потягать, щось передвинуть в квартирі, ну, тут, звісно, вже чуть-чуть нюанс.
Ну, ви сьогодні до нас планували дійти до студії пішки. Ви багато ходите пішки, прямо от кілометри рахували?
Так. Так.
Найбільше, скільки вам вдалося проходити?
Ні, але, ну, десь, ну, не менше 2-3 кілометрів я стараюсь в день. На тренування теж я їжджу на метро нормально. Ну, потім вже там ближче до вечора, коли багато ходиш, знаходишся в протезі, то, звичайно, нога трошки починає боліти. Є дискомфорт.
В житті чим ще займаєтеся? Можливо, ресторанна справа ще вас приваблює, чи не думали про це?
По ресторані, ну, я не знаю. Пошти 14 років пропрацювати в ресторанній справі. Я думав, що з війни прийду і почну працювати знову, знову, знову. Ну, мене це цікаво.
А ким були? Розкажете, ким були?
Барменеджером дуже довго працював, свої проекти були, і за кордоном були. Ну, я розвивався в цьому, ну, в цій справі. Покатався за кордон так немало.
Угу.
То мені це було дуже цікаво. А потім вже, коли до війська попав, якось перегорів уже цим займатися. Бо справа, ну, дійсно цікава, але, ну, я не знаю. Зрозумів, що це, мабуть, вже не моє.
А що ваше зараз?
Та я щас більше технології і теж допомагаю своєму підрозділу.
зв'язаний з оборонкою.
Ну, тобто ви маєте зараз роботу?
Так.
Угу.
Сразу тільки виписали, і вже було два предложення.
Це значить, ви гарний фахівець.
Мабуть. А так, ну, мені це дуже зацікавила ця справа, то я думаю, ну, далі цим і займатися. Це міф, що на цьому все, на цьому не все. Аби ще трішки суспільство допомагало в цьому, було б, ну, набагато ліпше. Були такі випадки, коли я ще був на стадії лікування, реабілітації. Даже просто вийти з лікарні і пройтись там в магазин.
Угу.
Просто. Дуже багато людей, які просто ховають свій погляд, відвертаються десь або бачать, там плани змінилися, розвернулися і пішли. Велика подяка тим людям, які просто... Це не треба там ні рук жать, нічого не обнімати, взагалі нічого не треба. Йдеш рядом, приложив руку на серце, віддав честь, все. І слава Богу, на цьому.
У вас бували такі випадки, коли вам так робили?
Так. Бували такі випадки, навіть їдеш в метро, бачу, що стоїть військовий на протезі і ноль. Просто в телефон і все.
Місця ніхто.
Абсолютно. Даже отак от дивишся, молоде покоління і там уже 50+, то люди 50+, ага, бачать, що на протезі він швидше встане, там чоловік, ніж хлопець, який сидить там, залипає в телефон. Ну і все. Ну, даже багато замічали з хлопцями, що, ну, от якась неповага до військових, навіть до форми, в якій вони. То, що наше доблесне ТЦК, звісно, репутацію підмочило.
Репутацію трішки, да?
Я навіть ще звикаю, вже більше року пройшло після поранення, але я ще до громадськості звикаю. Тому що мені з військовими людьми якось трішки проще. Вони хоч розуміють, А, ну, я думаю, ми ще прийдемо до цього. Суспільство може зрозуміє, що треба якось вливатися і спілкуватися з військовими.
Я теж думаю.
Тому що війна закінчиться.
Дякую.